Саме з цієї заставки хочеться почати сьогоднішній огляд. Так нас проважає Ford Bronco Sport, коли його покидає водій. У нас в наявності машина двадцять першого року, на нашому ринку модель зовсім нова, але в Америці в нього величезна історія. Цю машину люблять, і Bronco Sport, і звичайний Bronco, йому вже дуже багато років. двадцять перший рік, бензин EcoBoost об'ємом півтора літра на повному приводі, лед габаритні вогні, лінзована оптика, туманки також ледовські. Тут у нас оригінальні легкосплавні диски, бампери передні і задні понизу, плюс накладки на пороги, не фарбовані спеціально, це воно нам намікає, що машина заточена під легкий оффроуд. Високий, повноприводний на класичному автоматі. Перше враження ця машина викликає дуже позитивне. З великим салоном, хоча насправді зроблений він на платформі Ford Escape. Тут у нас є безключовий доступ, тут у нас є ось такий кодовий замок і дуже багато безпекових помічників. Зараз про них більш детальніше розкажу. Тканинний салон, до речі, дуже легко за ним доглядати, хімчиститься, миється максимально просто. Датчик світла, мультируль, круїз-контроль із функцією гальмування сорок тисяч шістсот дев'яносто вісім кілометрів. Є контроль сліпих зон в дзеркалах, є контроль утримання смуги руху, є запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, клімат-контроль. Ми вже цю машину перепрошили під євростандарти. Е, трошки детальніше про безпекові штуки. Утримання полоси, попередження про зіткнення, відповідно камера заднього виду, контроль сліпих зон, контроль прицепа, поміха з-, е, збоку і навіть є датчик, е, втоми водія. Досить таки непогано, на мою думку. Автоматична коробка передач вже виконана, як у всіх сучасних фордів, у виді такої крутілки. Камера заднього виду високої якості, поворотна. Е, я ще не перевіряв, але думаю, що тут також буде і Apple CarPlay, і Android Auto. Все-таки двадцять перший рік, воно бути тут повинне. Е, зручно за рулем, великий капот, наче сижу в Експлорері, хоча це всього-навсього Ford Bronco. Комфортний автомобіль, мені сподобалось, як він їде, мені сподобалась його шумоізоляція. Достатньо місця для задніх пасажирів. А, є у них окремо ю ес бі зарядка і окремо Type-C, так само в підлокітнику все дублюється. Що мені тут ще сподобалось? А, окремо можна відкрити заднє скло.
Ось таким образом воно виглядає. Ну і відповідно багажник тут у нас з механічним приводом. Ще яка фішка, яку я побачив, бачите, тут є окремі лампочки, які включаються з багажника. Підсвітка світить досить таки яскраво. І прикол в тому, що вони регулюються по висоті, виконуючи роль фонарика. Вона із одного і з іншого боку, лампочка ледовська і дуже яскрава. Прикольне рішення, не бачив такого в інших машинах. По багажнику місця багато, є в комплекті також оригінальна докатка. Ось такий от варіант, зараз ще покажу його задні фонарі, аварійку. Ось так воно все виглядає, без проблем на ньому можна виїжджати в Європу. У машини менше сорока однієї тисячі кілометрів пробіг, вона без пробіга Україною. І запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв, можна проїхатися, потестувати всі режими. Мені ця машина сподобалась, думаю, що вам вона також сподобається. Всім гарного дня, приходьте до нас на тест-драйв.